Всім вітання! Якщо ти шукав Skoda Kodiaq на класній комплектації Лаурінчик, тобі до нас. Зараз продемонструємо. Лаурін, дуже хороша гума, до речі, двадцять четвертий рік, безключовий, сліпі, мертві, складання, Кентон, електрика, пам'ять з обох сторін, Лаурінка. Дивіться на це кермо. двісті двадцять одна тисяча. Бездротова зарядочка, безключовий на всіх дверках. Продемонструємо. Є сонцезахисна. Ззаді стоїть САП, запаска, ну не буду відкривати. Електропривід багажника. Так, продемонструємо вам стан. Ну, він так, досить добре їде на сто сорок сім кіловат. Пам'ять, електрика з обох сторін. Як то, що, якщо ти шукав класний Кодіак, залітай, буде скоро в продажі. Auto_zenyk.